Слава Україні! Хотів показати, як дискує Донфен G два сорок. По неораному, тут вже не оралось більше двадцяти років, мабуть. Це ми почали забирати паї, обробляємо, дискуємо під посів пшениці. Грузу стоїть більше ста кілограм, мабуть, ну, приблизно. Копає сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять, як де. От можу показати перший слід на слово. Глибина у нас сантиметрів п'ятнадцять. Ну, як бачите, дивіться, зараз я вам покажу. От рука. І це воно аж тут. Ну, сантиметрів п'ятнадцять, можливо сімнадцять глибина, як де. Поле не оралось дуже багато років, років п'ятнадцять-двадцять. У перший слід виходить доволі непогано, палку пригинає, потім буде заходитися поперек роблено, і ця палка вся перерубається. Дуже багато падалі ріпака посходило. Як бачите, сідерати би були непогані, але треба дискувати, тому що і так дуже забурянене поле чомусь, що й кропилось. Вроді би агрофірма велика, має тисячі гектарів, а ось такі, такі то поля. Після ріпака, виходить, зелені. Як бачите, далі соя, вже відсотків сорок зрілої місцями. Тут теж, тут трошки має зелена, бо вона у ярове, верхи має вже жовті. Ось така то ситуація. Так що, друзі, хто ще не рішився на покупку такого трактора, рекомендую. Якщо є гроші, є фінанси, можете собі дозволити. Потім ще треба буде докупити інвентар, то непоганий тракторець. Ну, бачите, дуже непогано йде у перший слід. Другий слід ще бомба виходить. А це тут ось такі то буряни, бачите.
Хотіли орати, але ця павутиця набирається на плуг і воно горне вже виходить. А так задіскується у перший слід. Можливо, будемо бачити, якщо будуть буряни крепко лізти, то прийдеться скропити, потім посіємо пшеницю. Ну і ще одна дисковка і культивація. Була у нас колись двадцять четверка, то їй було дуже важко з цією дискою, вона трактора ставила поперек. Це їде як укопаний. Дискова лише може трошки ходити, а бо вона навісна. Була би прицепна, було би, звісно, теж добре. Так що ставте лайки, далі буде.